Є в мене ось така курточка. Я її шила для доньки. Вона зшита з пальтової тканини. Тут був гарний склад, тут був десь 70% вовни, там все інше поліестер. Вона не колюча, ця тканинка, і така наче приємна, ну, гарна, оця тканина була гарна. І в мене залишався шматочок, і я дитині шила таку курточку або, ну, укорочене пальто. І ми її дуже часто носили, вона зручна, вона тепленька, вона підходила під багато чого, і під взуття різне, і у нас багато було різних шапочок і так далі. І, ну, подобалось, ну, зручно було. От саме такий варіант був зручний. І в машині сидіти зручно, ну, багато, часто носила цю курточку. Тепер уже вона на нас маленька, і я хочу шити точно таку коротеньку курточку, тільки вже трошки більшу. Тут, в принципі, нічого такого особливого немає. Тут кишеньки, це прорізна кишенька з накладною лісточкою. От. Рукави я робила з відворотом, ось так. Потім, коли дитина підростала, я відкочувала, відкочувала. І, тобто, вистачило на декілька років. 3 роки ми носили оцю курточку. Тут спущене плече, трошки десь 4 сантиметрики. Комір є такий простенький, ну і на гудзиках, застібалася на гудзиках. Підкладка. Теж у мене залишався шматочок підкладки шубної. Тут та підкладка, яка використовується для пошиття шуб. І я сюди її застосувала, і вона себе дуже гарно показала. Жодного ніде не потріскалось, нічого не вилізло, тобто вона така міцненька доволі. Ну, гарно, ніде, ні в рукавах, ніде не рвалося, ніде нічого. Тобто в цьому плані все добре. От.
Ну, отже, я ж сказала, тепер я сказала, що я хочу шити для доньки ще одну курточку таку коротеньку. От, тому приступаю до роботи. Ось така малинового кольору вовна. Тут 70% вовни і 30% якась синтетична якась добавка, я точно не знаю. Цю тканину я купувала в Україні, і тут є маркування, що це Virgin Wool. От. Вироблено в Англії. Так. Показала тканинку, ну тепер приступаємо до моделювання. Я перевела на кальку спинку. Мені знадобиться тільки спинка зараз і все. Перевела від основи сукні. Сукня в мене побудована з прибавкою 3 см. Звичайно, що цього мало для верхнього одягу, тому почну з того, що я буду розширяти. І скажу ще, що від лінії талії я відклала 20 см вниз. Насправді, мабуть, що цього буде багато. Але я поки що так залишу, і щоб я мала змогу там коротити або так залишити, бо я поки що просто на око, скажімо так, довжину нанесла. І коли будувала сукню, моя сукня трошечки від боку розширена десь на 3 см, і потім сюди в цю точку зведена. Я ж хочу курточку цю робити рівненькою. Тому от я нанесла рівну лінію без розширення, і тільки зараз паралельно цій лінії я десь розширю хай на 2,5 см. Поки що на 2,5 наношу лінію. Тобто моя ширина по низу, по лінії талії і по грудях скрізь буде однаковою. Так. От. Далі Тепер плече. На основі в сукні плечико в нас тут 8,5 см. Я зроблю спущене плече. Так, ну, десь на 5 см. Десь так хай буде. На 5 см. І поглиблю я теж на 4. Так, тепер малюю таку проймочку. Перенесла полочку, перенесла спинку на полочку, ще не відколювала її. І зроблю наступне. Отут, де закінчується шийка, да, отут додам 1 см, відкладу вверх, так, і зведу від руки такою лінією. І тут трошечки хочу зрізати з плеча, щоб була м'яка лінія. По центру переда додам 1,5 см. Так. І зведу сюди на під нуль, так скажімо. Так, да. Тепер треба розібратися з напівзаносом. От у мене центр. У мене такі, я підібрала отакі гудзики. Я не знаю, чи цією стороною я буду пришивати їх, чи цією. Ну, це буде видно потім. Їх в діаметрі вони, ну, трошечки менше 2 см. І от вони будуть ось отак пришиті, да, наприклад, ось отак. Тому від центра переда, червоним я ось нанесла лінію, я відкладу вліво 1,5 см.
Це буде край борта. Якщо я відкладаю тут 1,5, значить в цю сторону в мене теж 1,5, це моя ширина планки. І від краю борта я відкладу 1 см на обробку, для того, щоб можна було пришити під борт. Так, тут під прямим кутом вниз кінчується. Так, тепер можна відколоть. Я отак зроблю. Я зараз відріжу плече, тому що плечико я відрізаю однаково. Так, вирізаю. Так, вниз по лінії центра переда я відкладу 3,5 см. Так. Зрізаю.
Так, і отут попереду ще, де рукавчик, треба зробити невеличке таке поглиблення. Так, тепер хочу перевірити, подивитися, який рукавчик вийшов. Ось такий. Ось такий вийшов рукав. Пройма така ось вийшла в мене. Звичайно, що після примірки я, можливо, внесу якісь зміни, я не знаю це. Зараз буду кроїти спиночку зі згином і дві частинки полочки. Зметаю, примірюю, подивлюся, як воно сяде, і вже потім я буду продовжувати роботу далі.
Хочу показати в цій же частинці моделювання, хочу показати тут же і рукав. На момент, коли я буду робити викрійку рукава, в мене вже все готово. Я вже зробила кишені, я вже зробила комір, у мене все виметано, у мене всі борта вже закриті, низ закритий, і залишився тільки отут шматочок оцей, через який я буду вшивати рукави. Підкладка пришита, тобто мені залишається зараз зробити тільки рукави, вшити їх, вшити рукави під підкладку, потім вже закрити низ. Тобто тут, коли я роблю рукави, у мене вже основа оця вся готова. Чого такий саме порядок я використовую? Тому що я, наприклад, коли кроїла, я тут додавала більше прибавки робила. Тобто моя пройма трошечки може відрізнятися від викрійки, і тому я все ж таки, ну, кращим для себе варіантом вважаю, що я буду робити рукави вже від самого виробу. Що я роблю? Я взяла шматок паперу, зігнула його навпіл і зараз беру курточку свою зі сторони спинки. От моє плече. Я прикладаю плече от,
На один рівень зі згином. Ось згин, ось плече. Ось отут. Не там, де спущене плече, а тут, де от, ну, наше основне плечико, от так я і викладаю. Тобто в цьому місці тут десь, ну, залишиться там 0,7, наприклад, десь так невеличке отут. Від згину, да, десь 0,7-0,6 мм. От. Притримую ось отак проймочку і просто її обводжу. Тут поставила точку, де в мене закінчується пройма. От. Все можна відкласти. І тепер треба зробити пройму таку, щоб вона була, подобалась. Ось я веду трошечки по прямій, як наче, а потім сюди от трошечки вниз іде. Теж не дуже, чуть-чуть. І доводжу до цієї точки, де в мене закінчиться. Можна трошки більше тут, про всяк випадок. От. Ось отак. Виріжу, потім ще подивлюся на ту пройму і, можливо, ще щось підправлю. Подивимось. Далі, тепер я заміряла і знаю, що в мене довжина рукава, яка мені потрібна, це 36 см. Це довжина рукава. В мене рукави з відворотами, а відповідно, мені потрібно додати ще певну кількість довжини рукава, да, щоб в мене вийшли відвороти. Так, як же ж розрахувати довжину рукава, коли в нас є відвороти? Відвороти зазвичай, ну, десь 4 см, це на дитячу. Ну, менше, не знаю, немає сенсу робити, що 3 см це вже маловато якось. І от відворот, наприклад, 4 см. Він невеличкий насправді. Як розрахувати? Ми беремо до довжини рукава, яка нам потрібна. Додаємо так. Наприклад, відворот розраховуємо, що у нас 4 см. Значить, ми додаємо один раз 4 см, ось він від низу рукава, що нам потрібно, да, довжина. Раз 4, 2 4, 3 4 і плюс 1 см припуск на обробку, да, нам потрібен. Отже, нам потрібно приблизно 13 см додати до довжини рукава так, щоб у нас були відвороти. Я так напишу, я І я позначу, що от моя довжина 36 см. Так, я веду пряму лінію. І пишу, що мені сюди донизу треба додати 13 см вниз, прибавку зробити. Далі ширина. Ширину рукава, ну, тут у мене скільки? Тут у мене 12. Приблизно зроблю 12 сантиметрів ширину рукава. І все, і зведу. Можна трошки, а я отут трошки отак додам, щоб рукавчик ішов на розширення. Ось отак. Ось такий у мене вийшов рукав. Я його зараз виріжу. Вирізала рукав. Тут позначаю, що це в мене центр рукава. Тут буде передня частинка. Передню частинку трошечки треба якось отак поглибити чуть-чуть. І відрізати, щоб не забути. Все, тут у мене є міточка, що це в мене перед, що це в мене центр. І тут пам'ятаю, що мені треба додати 13 см. На цьому моделювання я закінчую, завершую. В принципі, я планую вже дуже швидко дошити цю курточку, щоб моя дитина похолодає, щоб моїй дитині було що одягнути. Дякую за увагу. Всього найкращого!